Ти почав бігати, але твої тренування стали виснажливими, ти почав втомлюватись і ноги забиватися. І ти починаєш гуглити, а чи існують бігові кросівки, і ти розумієш, що вони існують. Але ти почав бігати недавно і не розумієш, що взяти. Тому, друг, ти попав на правильне відео. Тут ти дізнаєшся якраз про це. Всім привіт, дорогі підписочки та нові глядачі. У цьому відео я розповім про топ-8 кросівок саме для новачків, які зроблені з комфортом, з підтримкою, з амортизацією і зроблять ваші тренування максимально класними і, звичайно, без травм. Тому що ставте подобайку, пишіть комент, в чому ви бігаєте або що плануєте брати. І не забувайте про підписку. Поїхали! Перші кросівки, які займають наш топ, це в нас від компанії ASICS, яка робить максимально технологічні, круті кросівки, яка робить акцент саме на технологіях, на якомусь функціоналі. І це у нас модель Kayano 29. Якщо ви хочете надійність, амортизацію, комфорт, ця модель вам подарить. Вона має вагу 299 грамів у розмірі 10,5 для чоловіків і для жінок 260 грамів у розмірі так само. Якщо ви хочете амортизацію, то ASICS, звичайно, зробила. На п'ятці гелєва вставка і плюс класна піна FlyteFoam Blast Plus. Хочете ізносостійкість, вона тут є, адже підошва зроблена по технології Anar Plus, і вона є класною. В неї можна пробігти більше 1000 кілометрів. Ці кросівки максимально підуть для новачка, адже він пробіжить спочатку 5 кілометрів, потім захоче десятку, потім половинку і, звичайно, марафон. І ці кросівки зроблять йому комфорт. Наступна фірма, компанія буде моєю улюбленою. Тому якщо ви глядач мого каналу, то ви, напевно, вже зрозуміли. Це в нас Adidas, а саме модель Ultra Boost 22. Дані кросівки є з нюансами. Вони є доступними, вони є класними, в них є класна амортизація, тому що підошва в них буст. Але вони мають велику вагу 333 грами. Вони є масивними, їхня п'ятка здорова, їхній перед широкий і проста сітка. Тому дана модель підійде більше для тих бігунів, які тільки-тільки почали бігати, або які планують бігати і не розуміють, чи варто брати кросівки, чи не варто. Тому що з ці кросівки можна і ходити, можна і бігати. Вони підходять ідеально, якщо будете бігати там 3 рази на тиждень, 4 рази на тиждень. Я думав, ця модель навпаки зробила Adidas, щоб бігати на них довгі тренування. Але коли я почав готуватись до цього огляду, я зрозумів, що вони є не такими ізносостійкими, хоч використовують резину Continental, як звичайно використовує Adidas. Тому дана модель є доступною, її можна легко купити, але з нюансами. Тому вирішувати вам. Якщо ви хочете бігати кожен день, ця модель не підійде. Якщо у вас є пронація, то ця модель також не підійде, адже тут немає ніякого захисту.
Плюс вони є такими не дуже стійкими, адже є м'якими сильно. Тому якщо ви сюди завалять стопу або сюди, то краще їх не брати. І вони також коштують до 5 тисяч гривень. Так що, вибираючи між двома кросівками, першим і другими, то краще б я радив взяти Kayano, вони більше для новачка. Якщо ви хочете взяти поекспериментувати, то візьміть собі Ultra Boost. Наступні кросівки є максимально класними, і вони від компанії ASICS. Модель Nova Blast 3. Мають неймовірну вагу 253 грами. Вони підходять для новачка, для середнього рівня бігуна і для досвідченого. В них можна бігати на тренуваннях, можна побігти інтервали, можна навіть виступити на змаганнях. Використовують класну технологію FF Blast Plus, що забезпечує комфорт, стабільність і пружність. Але якщо ви маєте пронацію, дані кросівки можуть вам не підійти. Ціна реально є доступною. Підошва ізносостійка, можна пробігти понад 1000 км. Верх комфортний, класний. В них можна бігати і влітку, і взимку. Тому що, якщо ви хочете бігати кожен день п'ятірочку, десяточку, половинку, є ідеальними. Якщо ви почали бігати і вагаєтесь, а можливо вони будуть високими, можливо будуть некомфортними, вони будуть важкими, ні. Не сумнівайтесь, а беріть, адже кросівки є неймовірно. Наступні кросівки є максимально легкими з нашого топа, а саме мають вагу 200 грамів. Це в нас saucony kinvara 14. Підходить для щоденних тренувань, для інтервалів, для темпових. Мають проміжну підошву PWRRUN Plus, яка є не суперватною і не супертвердою, яка є максимально ідеальною, комфортна, класна. Верх також технологічний. Створили нову сітку, яка забезпечує, щоб ваші ноги не потіли та не почали жаритись. Але дані кросівки мають мінус. Якщо ви маєте надлишкову вагу, дані кросівки не підходять. Якщо ви шукаєте самі дуже м'які кросівки, вони також вам не підійдуть. Ну і звичайно, якщо вага легка, то що кросівок не такі стійкі. Так що ось такі мінуси. Якщо ви плануєте бігати, звичайно, знову повторюсь, від 5 до 20 км, ці кросівки ідеально підійдуть. Тому що обов'язково беріть. І також, звичайно, що доступна ціна. Порівнявши Kinvara 14 з Kinvara 13, то Kinvara 13 мали більш ізносостійку підошву, вони більш були важкими і також мали не таку гарну амортизацію. Наступна модель кросівок майже в мене є, але в мене Adidas Supernova Rise, а це в нас Adidas Supernova Solutions. Дані кросівки мають велику вагу 300 грам, підходять для щоденних тренувань і для довгих. Інтервали, темпові, змагання відпадають. Якщо ви шукаєте стабільність, підтримку стопи, якщо у вас є пронація, ці кросівки ідеально підійдуть. Підошва в нас зроблена з двох пін Light Strike плюс Boost. Вони є м'якими, але деякі кажуть, що вони є трішки навіть жорсткими, особливо там, де наші пальці. Під п'яткою велика піна, спереду менше, перепад 10 мм. Порівнявши мої кросівки Supernova Rise, вони стали не такими м'якими, вони втратили амортизацію, втратили пружність і плюс Вони почали стиратися, хоч пробіг я в них 1000 кілометрів. Так що, якщо ви шукаєте доступні класні кросівки, щоб почати бігати, це буде максимально ідеально. Наступні кросівки від компанії Hoka. Хоч це моя неулюблена компанія, але дана модель підходить для новачка, а саме Clifton 9. Вони є максимально доступними, тому що вони вже устаріли, мають прекрасну вагу 248 грамів, перепад 5 мм, дихаючий верх, гарну п'ятку, потужну підошву, але вони мають мінуси. Якщо у вас широка стопа, вони вам не підійдуть. Вони є високими, тому це може не всім подобатись. Плюс вони мають нежорстку підошву, що не забезпечує виконання темпових та інтервальних робіт. Тому, якщо ви хочете бігати кожен день з комфортом та амортизацією, це буде ідеальний вибір, плюс не за велику ціну. А ми переходимо далі. Якщо ви хочете, щоб я вам порадив кросівки від компанії Puma, то зараз я вам пораджу. А саме модель Velocity Nitro 3. Дані кросівки мають класну вагу 230 грамів, але вони підходять тільки для коротких та середніх дистанцій. Довгі краще в них не бігати. Адже хто полюбляє бігати ефективно, швидко та класно, вони якраз вам ідеально підійдуть. Вони використовують нову піну Nitro Foam. Вони мають дихаючий класний верх і, звичайно, ізносостійку піну. Вони мають перепад 8 мм. Тому, якщо ви націлені, щоб отримати м'якість і бігати до дистанції, ці кросівки вам не підійдуть. Але якщо ви націлені, щоб бігати швидко, спробувати швидкість, відчути, то ці кросівки будуть ідеальними. І також вони є доступними, адже ця модель є не новою, але з класними технологіями. Якщо ви шукаєте кросівки, які мають захист проти пронації, то дані кросівки цього не мають. Адже 230 грамів тут же тільки піна, резина та легкий верх. Завершимо даний топ кросівками від компанії Saucony, а саме модель Glide 16. Вони мають вагу 269 грамів, перепад аж 0 мм. Тому, якщо ви не бігали з таким перепадом, буде вам незвично. Мають класну сітку, п'ятку, яка має підтримку, і, звичайно, технологію PWRRUN Plus, яка забезпечує м'якість, пружність та комфорт. Але дані кросівки мають вже наступну версію Glide 17, які є більш удосконалими, мають більше функцій, мають трішки легшу вагу на декілька грамів, ну і, звичайно, більш стабільними. Якщо ви шукаєте кросівки з пронацією, то ці кросівки можуть вам не підійти. Якщо ви шукаєте кросівки з перепадом, вони також вам не підійдуть. І я хочу сказати, що 16 коштують набагато дешевше, ніж 17, адже 17 є більш новішим. Якщо ви шукаєте кросівки для щоденних тренувань, вони ідеальними. Якщо шукаєте щось, щоб бігати швидко, то ці кросівки не підійдуть. Вони не мають якоїсь крутої піни, не мають якогось суперлегкого верху.
Тому що вирішити вам, переходимо до висновка. Якщо вам сподобався топ-8 кросівок для новачків, то обов'язково ставте вподобаєчку, адже дані моделі були підібрані саме для вас. Якщо ви тільки почали бігати і ваші тренування проходять складно, то можливо вам треба змінити кросівки. Або подивитись на своє харчування, або на свої тренування. Тому що ставте вподобаєчку, напишіть свій комент, скільки ви вже бігаєте, чи взагалі бігаєте, підписочка і всім пока. Якщо ви хочете третю частину, обов'язково пишіть в коментарях.